На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Ви побачите. Президент України з офіційним візитом відвідав Коломию. В Коломийській друкарні чекають нових замовлень та скорочують працівників. Благодійна організація «Освітяни Коломийщини» відправила дві вантажівки найнеобхіднішого в Авдіївку. Петро Порошенко на Прикарпатті. Президент України з офіційним візитом відвідав Коломию. В нашому місті відкрив нову поліклініку. Як все відбувалося, знає Ольга Гереджук. Слово має президент України Петро Порошенко.
Слава Ісусу Христу! Пресвяті Отці, дорога, високодостойна і вельмишановна громада Коломиї. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут серед вас. Це мій другий приїзд. Останній раз я тут був під час президентської кампанії. І ми тоді дуже багато з вами говорили. Впевнені були, як буде змінюватись країна. І цей рік є особливим. У 2016 році ми відсвяткували 25-річчя незалежності. Коломия відсвяткувала 775 років. І урочистість сьогоднішнього моменту є важливою, тому що коли останній раз на Прикарпатті вводили нову поліклініку? Я думаю, що небагато хто пам'ятає, я перевірив. В 93-му році. Коли останній раз вводили лікарню? В 2003 році, 14 років тому. Останній раз гроші виділялися в 2011 році. Нічого не будувалося. Зараз прийшли, прийняли спільне рішення, що могла віддала місцева рада, решту, за моїм дорученням, блискуче виконав уряд за допомогою народних депутатів. І ми маємо сьогодні це свято.
Своєчасно, якісно, не показушно, як вводили в експлуатацію до цих пір, прикривши плакатами невідремонтовані стіни і дири в окнах.
З нагоди урочистого відкриття нової поліклініки президент дарує колективу УЗД-апарат.
І я сюди приїхав не з пустими руками. І дозвольте від нашого з вами імені, пані Ірині, головному лікарю, вручити цей сертифікат на апарат ультразвукової діагностики, який буде нести здоров'я нам, мешканцям Коломиї.
Однак це не єдина допомога від держави. Вже є фінансування для придбання медичного обладнання, каже президент.
Не тільки ввели в експлуатацію будинок, але й спільними зусиллями. Так, Андрій Іванович? Уряд днями за моїм дорученням прийняв рішення виділення додаткових коштів ще на обладнання. Щоб лікарі не просто переїжджали і власним досвідом лише намагалися лікувати 230 тисяч людей, які будуть мати можливість доступу до цієї поліклініки. 800 відвідань за зміну ми зможемо забезпечити. Але й найновітніше діагностичне обладнання, включаючи рентген-апарат найсучасніший, апарати для мамографії, також будуть встановлені тут у нас в Коломиї. І мені приємно, що не треба буде нікуди їздити. Кваліфікація лікарів не викликає сумнівів, велика вдячність їм за це, але подивіться, як ми їх зараз озброїмо.
Згадав Петро Порошенко про новостворену 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду, яка дислокується у нашому місті.
Я прийняв рішення як Верховний головнокомандувач, що нова 10-та горно-штурмова бригада на чолі зі своїм героєм-командиром має бути розташована саме тут, у нас в Коломиї. І незважаючи на те, що 5% валового внутрішнього продукту ми віддаємо на сектор оборони і безпеки, я виконав про те, що ми з вами тоді говорили. Ми запроваджуємо потужну програму децентралізації. І левова частина грошей ми віддаємо громадам, щоб громади самі вирішували, в який спосіб і куди витрачати гроші. І підтримуємо ці громади за рахунок Державного фонду регіонального розвитку.
Знає гарант і про залучення іноземних інвестицій на Коломийщині.
За моїм дорученням голова обласної адміністрації мені доповідає, недалеко від Коломиї Ми будемо будувати новий завод по виробництву автомобільних запчастин, де буде створено за 3 черги 8 тисяч нових робочих місць. І приємно було, коли я зараз зустрічався з канцлером Німеччини Меркель, я їй просто похвастався, що дуже швидко в Німеччині вже не буде жодного автомобіля, який виробляється там, де б не було українських комплектуючих, яких вироблено у нас в Україні українськими працівниками, які забезпечують високу якість продукції. Впевнений в тому, що ці зміни кардинальним образом характеризують зміни в державі.
Не оминув під час промови і тему Авдіївки.
Останні копійки весь український народ віддавав на те, щоб побудувати нову, сильну, могутню армію. І нам це вдалося, і останні події в Авдіївці яскраво це продемонстрували. Вогнений шквал <coughs> крупнокаліберної артилерії, систем залпового вогню БМ-21 «Град», які ми били і по позиції наших воїнів, і по мирних будинках Авдіївки, міномети, танки, нічого в них не вийшло. Залізна, як вони називають, чорна 72-га бригада продемонструвала найкращі особливості українських збройних сил.
Нагадав президент і про державні справи та сприйняття України на міжнародній арені.
Ми продемонстрували, коли громада разом, коли Україна є об'єднана, вона здатна захистити себе проти будь-якого агресора, навіть проти Російської Федерації, яка має найбільшу і найсильнішу армію на континенті, виділяє в 10 разів більше військового бюджету і виділяла всі часи свого існування. Нашим бойовим духом ми їх зупинили, звільнили 2/3 Донбасу, забезпечуємо відновлення інфраструктури і проведення найпотужніших реформ. І це не я говорю, і не уряд, і не парламент, а міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо, Міжнародний валютний фонд, Міжнародна фінансова корпорація, Європейський банк реконструкції і розвитку, наші партнери з Європейської комісії, з Європейської ради, з Європейського парламенту, що Україна за останні 2,5 роки зробила більше реформ, більше змін, більше реальних зрушень, ніж за 25 років попереду. І я вдячний за це вам.
Нашому спільним зусиллям, що ми не лише зупинили ворога, а кардинально змінюємо країну. Сьогодні все знаходиться в руках громади. І ми готові їй допомагати, готові нашими рішучими кроками робити все можливе для того, щоб кожен українець міг сказати, з кожним днем ситуація змінюється на краще.
Петро Порошенко проаналізував зростання мінімальної зарплатні українців та критику щодо цього питання.
Що б ми не робили, нас будуть критикувати популісти. Звичайно, здавалося б, в грудні місяці я кажу, нам треба захистити людину праці. Мінімальна заробітна платня замість 1450 має бути 3200. І це їм не подобається. Після того, як піднімемо мінімальну заробітну платню, зараз має зрости єдиний соціальний внесок і надходження до пенсійного фонду. І це створить можливості, що зробити? Підняти пенсії пенсіонерам. І це треба робити. Не зупиняти, не пусті обіцянки, а чіткі кроки, які забезпечать наповнення бюджету. Раніше було символом того, в тому числі і Коломия, де закривалося виробництво, бо не було замовлень, і люди викидалися на вулицю.
Після промови урочиста мить відкриття.
Та поліклініка, яку ми сьогодні вводимо, Коломийську центральну районну лікарню, ми робимо для людей. Отже, я вас всім вітаю, дуже дякую за спільну працю і слава Україні!
Далі Петро Порошенко оглянув умови, в яких прийматимуть пацієнтів у новій поліклініці в Коломиї. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Про роботу нової поліклініки, враження лікарів та пацієнтів дивіться у сюжетах наших журналістів в наступних випусках подій. Нелегкі часи в коломийській друкарні чекають нових замовлень та скорочують працівників. Уряд підняв мінімальну зарплату, щоправда, не поцікавившись проблемами малого і середнього бізнесу. Таку турботу держави вже потроху починають відчувати на собі коломийські підприємці. І наша друкарня не виняток.
У 2016 році Коломийська друкарня імені Шухевича була прибутковою, навіть сплативши кругленьку суму податків – майже 150 тисяч гривень. При цьому тут працювало лише 9 фахівців. Уже зовсім іншою виглядає ситуація у 2017-му, розповідає голова правління Петро Крив'юк.
У зв'язку з тим, що з 1 січня збільшилась мінімальна заробітна плата, відповідно, фонд оплати праці згідно штатного розпису збільшився набагато.
У нас наші доходи не будуть покривати наші видатки. Це крім зарплати, у нас кожен місяць по пару копійок збільшується плата за світло, різні постійні видатки, які ми мусимо сплачувати.
Тому збиралася наглядова рада і прийняла рішення, щоб збалансувати видатки друкарні з її доходами, необхідно скоротити кількох працівників. Але Петро Крив'юк запевняє, правління та й решта спеціалістів будуть і далі приймати замовлення і виконувати їх вчасно та якісно, хоча тепер їх менше є.
Загальний стан держави, нашої Коломиї, значить, збідніння людей, менше замовлення, набагато менше. Рішення то про мінімальну зарплату було прийнято, я вважаю, не продумано. Дуже різко, у два рази збільшили мінімальну зарплату. І багато підприємців і малих підприємств, ми являємося малим підприємством на єдиному податку, не готові до такого. Просто не готові, особливо в таких містах, як Коломия. Може, в Києві, там, Харкові до цього готові, тому що там більш вищий рівень і заробітних плат, і забезпеченості. У нас це трошки по-інакшому, тим більше специфіка нашого виробництва, це є основний вид продукції у нас, це є книговидання. Самі розумієте, зараз все менше і менше людей читають, менше купують. Книжки, відповідно, дорогі, тому що матеріали дорогі. В вартості книжки дуже велика частка йде праці робітників, і матеріали в тому числі, практично пів на пів.
Друкарня наразі працює, виконує раніше прийняті замовлення. Щоправда, ними підприємство забезпечене фактично лише на 2 місяці. І тією кількістю, яка є зараз, підприємству не вдасться оплатити всі видатки, а накопичувати заборгованість бажання немає, каже Петро Крив'юк.
По зарплаті це практично податки треба буде на 60% приблизно збільшується. Не в два рази, бо мінімалка зросла в два рази, але у нас не зовсім мінімальні заробітні плати були. Але треба ж все пропорційно збільшувати. Тому десь на процентів 60-70 збільшується оподаткування. А на такий ріст замовлень у нас немає. Замовлення у нас є, навіть не на рівні 2016 року, а трохи зменшилися.
Минулого року у світ вийшло майже 30 книг, та й загалом у Коломийській друкарні імені Шухевича друкують свої видання майже усі коломийські автори. Серед них Василь Нагірний, Микола Савчук, Валерій Ковтун. Петро Крив'юк сподівається, що нелегкі часи вдасться пережити безболісно і Коломия не втратить свою друкарню.
За 2 місяці я спокійний. Далі буде бачити. Будуть замовлення, будуть Буде і зарплата. Це раз. По-друге, ну ж ніхто не відрізає мости. Якщо буде замовлення, то ж людей приймається і можна розширювати і далі. Я є оптиміст, надіюся, що все буде добре, і ми будемо ще багато видавати гарних книжок.
Прикарпатські поліцейські ознайомили журналістів з цьогорічною аварійною ситуацією в області. Правоохоронці на брифінгу, який відбувався в головному управлінні, заакцентували увагу на причинах, які призводили до загибелі чи травмування людей на дорогах краю у цьому році, а відтак застерегли учасників дорожнього руху від подібних прикрих помилок.
Начальник відділу безпеки дорожнього руху та спеціальних заходів головного управління в області Андрій Прусак каже, що кількість шляхотранспортних пригод у січні, попри доволі складні погодні умови, була практично такою ж, як і торік за цей період. Водночас більш як на чверть зменшилася кількість потерпілих внаслідок автопригод, а число загиблих поменшало вдвічі. Загалом у аваріях травмувалися 52 людини, 5 від отриманих тілесних ушкоджень померли. Тому, наголосив Прусак, певне покращення не повинно слугувати приводом до самозаспокоєння ані працівників поліції, ані водіїв та пішоходів.
Основною причиною тому є це те, що водії, котрі не впевнені у своїх навиках, значить, вони просто залишають свої транспортні засоби і, значить, пересідають на транспорт загального користування. І, відповідно, ми маємо, нехай буде незначне, але все рівно, зменшення аварійності як в цілому, так і з потерпілими.
Найскладнішою, як свідчить статистика, у цей період була ситуація на дорогах Коломийського, Верховинського та Надвірнянського районів, а також на Яремчанщині. Що ж до причин, то найчастіше, це у 10 ДТП, люди постраждали через перевищення водіями безпечної швидкості руху. Внаслідок цього одна особа загинула та 13 травмовані. У 8 випадках до автоаварії призвів виїзд на смугу зустрічного руху. Наслідки ще гірші – 2 людини загинули та 17 травмованих. Семеро людей у січні зазнали травм через водіїв, які кермували автомобілями у нетверезому стані. Окремо Андрій Прусак зупинився на аналізі дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Він наголосив, що найчастіше в аваріях страждають діти-пасажири. У січні цього року трапилося 9 дорожньо-транспортних пригод із потерпілими дітьми, у яких одна дитина загинула і 12 травмовано.
Більше потерпіли, скажімо, серед дітей пасажири – це діти, котрі знаходяться в автотранспорті поза вимогами правил дорожнього руху. Це або діти неповнолітні на передньому сидінні, значить, без ремнів безпеки і в цілому на задніх сидіннях теж без ремнів безпеки. Тобто ремні безпеки водіями цілком ігноруються, що загалом на даний час Необхідно, звертаючись до водіїв в цілому, звернути увагу на це.
Начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції Івано-Франківська Яна Юносова детальніше проаналізувала аварійність минулого місяця в обласному центрі. Зокрема, вона перелічила вулиці Івано-Франківська, де найчастіше траплялися ДТП, та час, коли в місті зростала кількість автопригод.
ДТП з потерпілими найбільша кількість випадків, 33% – це наїзд на пішохода. З них 25% – це під час алкогольного сп'яніння саме водія. 16, ну, майже 17% – це зіткнення з задньою частиною транспортного засобу, під час якого травмуються люди. По дням тижня ДТП з потерпілими найчастіше у нас стаються чомусь в четвер та вівторок. Хоча б, в принципі, за логікою можна було б припустити, що мало б ставатися в п'ятницю-суботу. Найбільший відсоток, 27, це наїзд на транспортний засіб, що стоїть по ходу руху.
Працівники поліції через засоби масової інформації ще раз застерегли прикарпатців від порушень правил дорожнього руху і наголосили на необхідності бути обережними і дисциплінованими на дорогах.
Допомога в Авдіївку. Благодійна організація «Освітяни Коломийщини» відправила дві вантажівки домашніх харчів, магазинних продуктів і теплого одягу. За 3 дні освітяни та всі небайдужі мешканці району зібрали найнеобхідніше для мешканців Авдіївки, яка зараз перебуває під обстрілами.
Віталій Костюк очолює освітянську комісію районної ради та благодійну організацію «Освітяни Коломийщини». Це товариство об'єдналось у буремні часи Революції Гідності і з перших днів Майдану допомагає усім його учасникам та військовим.
Ми працюємо ще з Майдану, організувалися, разом їхали на Майдан. І після того залучили до цього, коли повернулися з Майдану, якраз щоб допомогти майданівцям, залучили всіх освітян Коломийського району, адже школа не може стояти осторонь цього.
Тепер вирішили організувати збір допомоги для мешканців Авдіївки. Зібрали аж дві вантажівки продуктів та одягу.
Вже починаючи з минулого тижня значно активізувалися бойові дії на сході України і найбільше постраждала Авдіївка і навколишні села навколо Авдіївки. Звичайно, освітяни Коломийщини не можуть стояти осторонь цієї проблеми. І ми вкотре оголосили акцію допомоги якраз жителям Авдіївки, навколишніх сіл, а також військовим, які стоять на передових лініях оборони.
Це вже 14-та акція освітян. Востаннє вони передавали допомогу на схід з нагоди Дня Святого Миколая. Усі освітяни, учні шкіл та їхні батьки, та й загалом небайдужі мешканці Коломийщини відгукуються на такі ініціативи.
Ніхто не стояв осторонь, найбільше давали саме продуктів харчування, це від звичайних домашніх закруток, крупів, овочів, І закінчуючи теплим одягом. Збирали значно більше, ніж очікували. Ми от якраз стоїть один транспорт, хотіли відправити тільки одну машину, назбирали на дві.
Долучились до акції не лише освітяни, а й представники громадських організацій та усі небайдужі мешканці району і об'єднаних територіальних громад.
Створено, значить, згідно доручення і голови обласної державної адміністрації, і голови районної ради, такий організаційний комітет, який і проводить роботу по збору гуманітарної допомоги. Це у вигляді теплих речей, будівельних матеріалів, продуктів харчування.
Одна вантажівка уже цілком заповнена, в іншу активісти ще довантажують пакунки. Після благословення духовних наставників рушають в дорогу. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Без нашої допомоги не обійтися маленькому Ромчику Хімейчуку з Тисмениччини. В дитини синдром Франческетті. Щоб хлопчик міг дихати самостійно, потрібно кілька операцій, ціна яких 50 тисяч доларів. А для сім'ї це захмарна сума.
Ромчику Хімейчуку з Тисмениччини 2 роки. У дитини синдром Франческетті. Бабуся хлопчика каже, її онук від народження самостійно дихати не може.
Патологія вроджена, це дуже такий рідкісний синдром, якого дуже, дуже мало його є на Україні, більшість за границею. Він сам не дихає, в нього трубочка тут заложена. Ну і так само він не їсть сам, в нього тут трубочки заложені, і це так його годують шприцом.
Донедавна Ромчик ще й не чув, але родичам вдалося зібрати 140 тисяч гривень, щоб прооперувати малюка.
Він тепер досить нормально чує і все добре.
Продовжити лікування маленького прикарпатця готові ізраїльські медики. Родичі кажуть, щоб врятувати Ромчика, потрібні 3 операції, вартість яких 50 тисяч доларів.
Мають обслідувати його так. Тут звужена нижня щелепа, і це треба просто розсувати так, щоб мож дихати.
Бабуся каже, гроші потрібні терміново, адже онук росте. Чим швидше дитину прооперують, тим більше шансів у нього на часткове одужання.
Ми хочемо його рятувати. Виджу, як він хоче жити, як він бореться за життя.
Допомогти маленькому Ромчику із нових кривотул можна, перерахувавши кошти на картку Приватбанку номер 41 49 49 78 51 16 89 16.
Дивіться сьогодні на телеканалі НТК одразу після новин програму «Палітра». Ви дізнаєтеся про відродження бандури на Галичині, створення у Коломийській дитячій музичній школі класу бандури, його історію та сучасне життя. Садівники, які мають електроенергію у садовому товаристві «Мічурінець», терміново повинні оплатити за використану електроенергію. Це необхідно робити до 20 числа кожного місяця. В разі несплати світло буде вимкнено, вартість повторного підключення – 250 гривень, повідомляє комісія з енергонагляду садового товариства «Мічурінець».
Коломийський театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 11 лютого на комедію «На милування нема силування». Початок о 18-й. 12 лютого на виставу для дітей «Зимові пригоди». Початок о 13-й годині та на трагедію «Земля». Початок о 18:00. На цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Завтра підведемо підсумок тижня, що минає. Залишайтесь з нами на каналі НТК. До зустрічі!